Хачапурі, тхінкалі, чурчхела, грузинський кулінарний колорит та модні покази одягу. У Тбілісі цими вихідними стартував Ukrainian Fashion Game. Дивіться.
Повна мішанина архітектурних стилів, відсутність злочинності та неповторні панорами – це Тбілісі. Тут українські, грузинські та казахські дизайнери демонструють колекції «Весна-літо 2013».
Перед нами завжди стояло завдання показати світу українських дизайнерів. Не завжди це можна зробити в рамках офіційних тижнів моди або великих фешн-виставок.
У шоу дизайнера Анастасії Іванової на подіумі має з'явитися Соломія Вітвіцька, проте літак телеведучий затримався ще в Києві.
Хвилин 40 залишилось до показу, але Соломії ще немає.
Я встигла, да?
На подіум Вітвіцька вийшла у синій сукні, а грузинська модель Крістіна Кіпшизе у жовтій, що символізує дружбу між двома країнами.
Борщ знаем? Борщ знаем, сало знаем,
Вареники, да, так что все, теперь будем продолжать нашу модную дружбу. Це я так говорю, щоб ви Кристі розуміла.
Дизайнер Марта Холод створює капелюшки для Каті Осадчої. Цього разу до Грузії вона привезла колекцію капелюшків з квітами.
Може, мені на подіум, Март? Може спробувати?
Ну давай, боди оденешь?
Ні.
Дружина футболіста Олександра Шовковського, дизайнер Ольга Альонова, прилетіла до Тбілісі зі своєю мамою.
Моя мама прилетела на втором самолете, то есть со второй группой.
Їхній доньці лише 4. Поки мама працює, за дівчинкою зараз доглядає батько-футболіст. Як такого зятя не любити?
Зять у меня просто великолепный человек. Он очень добрый.
Щаслива дружина Шовковського представила яскраву літню колекцію. Однак улюблений колір грузинських жінок – чорний, тому такий одяг вони навряд чи будуть носити.
Они радикально вот другие. Они такие все <laughs> всегда нарядные, всегда на выход. А наши девочки более спортивные.
Дружина ще одного футболіста Кахи Каладзе, білявка Анукі Арішідзе, також прийшла у чорному та з косою на голові.
Я для вас сделала это, потому что я очень люблю Украину, поэтому я сделала эту прическу.
Під час показу вона весь час писала смс-повідомлення, комусь дзвонила, а одразу після завершення шоу поїхала геть.